Весь минулий тиждень лікарі першого медоб'єднання Львова разом з реконструктивними та пластичними хірургами з Шотландії консультували та оперували як військових, так і цивільних. Ми приїхали показати різні методики.
In the facial nerve, and he's been teaching the Ukrainian surgeons about complex techniques for the re- uh, reconstruction of the face after injury to the facial nerve.
Мій колега фахівець у питаннях, що стосується лицевого нерва, і він розповів українським колегам особливості реконструкції обличчя під час пошкодження нерва.
My interest is ear reconstruction, so I've been teaching about uh, how to reconstruct ears once they're lost after injury.
Моя спеціалізація – реконструкція вух, яке пацієнт втратив внаслідок травми. Ми вважаємо, що ваші лікарі дуже досвідчені, винахідливі та віддані своїй роботі.
And my other colleagues were interested in, uh, in the brachial plexus or nerve injuries and in limb reconstruction.
Вони дуже швидко вчаться і використовують ті методики, які ми їм показуємо.
Ці пацієнти – це люди, які страждали внаслідок ушкодження лицевого нерву. Внаслідок ушкодження лицевого нерва виникає параліч обличчя, людина не може усміхатися та зникає частина міміки. Причини цього є різні, як травми, так і різні вірусні захворювання, так і травми війни. Ми виконали серію операцій та допомогли військовослужбовцям і цивільним позбутися, власне, цих важких ускладнень.
Реабілітація після такого досить тривала, але як результат після кількох місяців пацієнти зможуть відновити міміку, зазначили фахівці першого медоб'єднання Львова.
Одні з найважчих випадків – це були пошкодження лицевого нерва внаслідок травми у військових, а також пошкодження лицевого нерва внаслідок перенесених складних пухлинних операцій. Цей обмін досвіду для нас є дуже важливим, тому що ми маємо можливості навчитися найсучасніших методик реконструкції у наших колег, а вони в свою чергу отримують важливі знання у бойовій травмі та у лікуванні пошкоджень внаслідок війни.
Додамо, що за час перебування в нас закордонних спеціалістів спільно з нашими лікарями вони встигли виконати сім операцій та провести двадцять консультацій.